Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про два незашилених тестнета, які ти обов'язково повинен виконати, адже практично вкладень ці два тестнета не потребують, але насипати можуть достатньо гарно. І так як на українськомовних YouTube каналах немає інформації про ці проекти, з тебе обов'язково лайк та підписка, якщо ти ще не підписаний. Поїхали! Перший проект, який ми з вами будемо відпрацьовувати, це Sign. Одним словом, це Omnichain для перевірки цифрових даних через зет ка криптографію. Одним словом, щось нове, щось цікаве. Проект зібрав інвестиції, як ми можемо замітити, двадцять вісім мільйонів шістдесят п'ять тисяч. Але суть в тому, що у них є ще один раунд, де заніс Animoca Brands, але сума інвестицій не розголошується. Тому я думаю, що проект зібрав інвестицій більше тридцяти мільйонів доларів. Фонди, які сюди проінвестували, це Sequoia Capital, HashKey Capital, Easy Labs, це той же самий Binance Labs, далі бачимо Circle і Animoca Brands. Інших фондів я не рахую, тому що вважаю, що це пустота, і найжирніші фонди, які сюди занесли та проінвестували, це Tier один та Tier два. Всі потрібні посилання до цього першого проекта, до другого проекта, як завжди, будуть в нашому телеграм-каналі. А посилання на цей пост з активностями буде під цим відеороликом. З самого початку переходимо до проекту Sign. Переходимо на сайт і з самого початку нам потрібно підключити наш гаманець. Підключаємо гаманець, далі нажимаємо профіль і з самого початку нажимаємо сюди та підключаємо наш Twitter, Telegram і Discord. Бачимо, що в мене зараз щось не вибиває, але у вас це повинно вибити, і тут ви повинні підключити всі свої, по суті, соціальні мережі. Далі нам потрібно буде створити схему. По суті, це найголовніша активність в цьому проєкті. Ми будемо створювати схему, будемо, по суті, свою схему тестувати, і нам потрібно, щоб якісь леві люди наші схеми також тестували, і ми будемо тестувати їхні схеми. Давайте приступимо до створення нашої схеми. Як ми можемо замітити, я вже створив одну схему, і все робиться максимально просто. Нажимаємо сюди, створити схему. Далі нам потрібно дати назву цієї схеми. Я назву MF CRYPTO, далі нам потрібно дати опис схеми. Далі нам потрібно вибрати мережу, в якій, по суті, ми будемо створювати схему. Я буду створювати перший раз в мережі Base.
Я вже створив Base, далі я ще буду другу схему створювати також в мережі Base. Зразу говорю, що є, по суті, платно. Тут потрібен лише один цент. Я думаю, якщо ви виконуєте ретро-дропи або різні тестнети, у вас обов'язково повинно бути хоча б в якійсь мережі навіть один долар. Одного долару нам не потрібно, але один цент – це реально пустота. Я думаю, що у кожного є один цент. Якщо у вас немає грошей, то ви можете скористатися тестовими токенами, але я рекомендую виконувати не в тестовій мережі, а в нативній мережі. Я вибираю мережу Base, далі жму. Нам потрібно дати ім'я, тут де є тип поля, ми вибираємо любий і нажимаємо далі. Тут ми нічого не вписуємо, нічого не вводимо, нажимаємо немає і даємо далі. Вибила помилка, але ми очікуємо і в нашому MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Бачимо, що я сплачу всього лише один цент. Нажимаю підтвердити. Після того, як в гаманці MetaMask ми нажали підтвердити, просто оновлюємо сторіночку і наша схема повинна створитися. Я рекомендую створити декілька схем, але головне не спішити. Тобто не потрібно створювати ні десять, ні двадцять, ні тридцять схем в день. Для чого? Нам потрібно навести активність. Ми можемо навести активність, якщо ми створимо п'ятнадцять схем в день, але я рекомендую це діло розтягнути і створити схеми в декількох мережах, не лише, припустимо, в Base або не лише в B N B Smart Chain. Нажимаємо профіль, очікуємо, і тут повинно підтягнутися наша схема. Одним словом, тут є вся статистика. Тобто ми створили дві схеми, далі тут ми, по суті, затестили свою схему, і тут ми е, дивимося, скільки людей затест-, затестило наші схеми. Бачимо, припустимо, є MF CRYPTO, ми нажимаємо на цю схему. Зараз ми, по суті, будемо робити атестат. Нажимаємо, очікуємо, поки воно це все підгрузить, опускаємося донизу, нажимаємо Make Attestation. Далі тут ми нічого не вводимо, нажимаємо Attest Now і очікуємо, в нашому гаманці MetaMask також має з'явитися транзакція. Ми даємо підтвердження, підтверджуємо та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все бачимо, що моя транзакція пройшла, даємо в профіль і можемо замітити, що по суті нашу схему атестовано. Як виконувати ці дії? Нам потрібно, якщо я правильно розумію, щоб наші схеми, а, якісь інші люди атестували. Тобто, якщо ми навіть нажмемо на схему, схема підгрузиться, візьмемо це, скопіюємо, скинемо другові, то скоріше всього, що а, тут, де є наша активність, тут буде відслідковуватися, що хтось протестував нашу схему.
Ми можемо також атестувати схеми різних людей. Нажимаємо Explore і тут бачимо, є схеми різних людей. Опускаємося донизу, даємо сюди ще більше схем, заходимо і тестуємо схеми інших людей. Бачимо, що є схеми в різних мережах. Якщо, припустимо, в цій мережі, вам потрібні гроші в цій мережі. Якщо у вас грошей в цій мережі не буде, то, скоріше всього, ви просто не зможете підтвердити транзакцію. Я вибрав O B N B. Тут все максимально просто. Опускаємося донизу, нажимаємо Make Attestat. Тут, я думаю, нічого не потрібно робити, нажимаємо сюди і в гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Якщо не піде, можете сюди щось написати, сюди вставити адрес і попробувати ще раз. Одним словом, попробуєте і, скоріше всього, що все повинно пройти. По суті, на цьому сайті е, найголовніше завдання — це створювати схеми, тестувати свої схеми і щоб тестували люди наші схеми і ми людей. Все максимально просто. Як я вже сказав, рекомендую створити декілька схем, но не за день, а трішки це все розтягніть. Ще є одна активність е, від Sign. Я, якщо чесно, не знаю, але це максимально легкі квести, тому я особисто рекомендую виконати їх. Можливо, і за це також буде якась насипка. Нажимаємо The Orange Print. Тут просто нам потрібно пройти квести. Нажимаємо на цей квест, опускаємося донизу і нажимаємо Bullish Sign. Далі знову нажимаємо сюди на другий квест. І так ми прогортуємо всі сім квестів. Все бачимо, що сім квестів я пройшов, нажимаємо Sign. Нажимаємо Confirm. Нам потрібно підключити наш Twitter. Опускаємося трішки донизу і авторизовуємо наш додаток. Тобто даємо доступ до Sign з нашого Твіттера. Після того, як ми підключили наш Twitter, нажимаємо ще раз Sign. Все бачимо, що по суті тут пише, що нам потрібно підписатися, зробити наш підпис. Нажимаємо сюди, і тут просто я буду писати M F, а ви можете підписатися там своїм прізвищем, одним словом, як хочете. Нажимаємо Confirm і нажимаємо Sign. Ага, тут Sign не жметься, нажимаємо сюди і вибираємо картинку. Далі нажимаємо Confirm, все, бачимо, що успішно ми квест пройшли. Нажимаємо сюди, все, можемо переходити до наступного проекту. А другий проект під назвою Sogni. Цей проект зібрав, по суті, дуже мало інвестицій. Всього лише два мільйони доларів. Але, як ми можемо замітити, всього лише відбувся pre-seed, тобто перший раунд фінансування. Раундів фінансування може бути ще три, п'ять, сім, тобто мета A I всього лише розвивається. Я думаю, що всім зрозуміло, що це проект A I, і зараз ми виконаємо завдання, і ви зрозумієте, що це мета A I, і по суті цей проект побудований на A I. Тобто інвестиції від різних фондів ще будуть додаватися та будуть анонсовуватися, в цьому я навіть не сумніваюся. Проект Прям зразу анонсував, що вони виділили на airdrop сорок мільйонів доларів. Я так розумію, що було всього лише двадцять мільйонів токенів. Тут вони оновили пост і написали, що додали два ікс токенів. А значить, зараз є сорок мільйонів токенів Sogni виділили на airdrop. Проект Sogni ей ай виглядає максимально нелогічно і, по суті, це повний бред. Ми заходимо, по суті, в чат джі пі ті, де генеруємо фотографії, де нам генерує чат джі пі ті фотографії. Ми за це аля лутаємо якісь поінти, і ці поінти нас, по суті, повинні озолотити. Звісно, согласіться, виглядає як повний бред, і я з вами також згідний. Але в свій час тапалки також виглядали як повний бред, але були тапалки, які дійсно насипали достатньо жирно. Проект максимально легкий. Цей проект взагалі вкладень не потребує. Нам потрібно генерувати фотографії, нам потрібно заходити кожного дня, забирати поінти, daily check-in, і зараз ми до цього всього перейдемо. З самого початку ми переходимо. Тут ми повинні реєструватися через пошту. Реєструємося. Після того, як ми зареєструвалися, максимально все просто, вводимо пошту, пароль, далі нажимаємо на цю коробочку. Після чого нажимаємо Claim, тобто забираємо двісті T Sogni за Daily Check-in, по суті, Daily Boost. Далі нам потрібно верифікувати наш email. Тут все теж максимально просто. Після того, як ви зареєструєтеся, на вашу пошту прийде повідомлення, те, що це ваша пошта, просто ви переходите по кнопочці, там буде кнопка і вашу пошту авторизовують. Значить, ви додатково ще отримуєте п'ятсот Sogni. Більше, по суті, тут активностей таких лютих немає. Но з найголовнішого ми ще можемо заходити та генерувати фотографії. Я вже декілька фотографій згенерував, але суть в тому, що за те, що я згенерував фотографії, мені поінтів не дало. Але я все рівно рекомендую просто зайти навіть от раз в місяць, раз в два-три тижні, згенерувати фотографії, показати активність і обов'язково не забувайте заходити та забирати, е, по суті, те Sogni в Daily Check-in. Тут ми просто вписуємо, що ми хочемо генерувати. Припустимо, я написав дракон з мечем, з біткоїном і так далі. Далі тут ми скільки хочемо фотограф-, е, згенерувати фотографії, тут ми можемо бавитися з освітленням і так далі. Далі нажимаємо Image, очікуємо, іде дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять людей, тобто коли дійде до нуля, це загрузиться і наші фотографії згенеруються. Далі ми можемо перейти сюди, тут бачимо є, е, монети на аккаунті і монети на балансі. Можемо також нажати на трансфер, тут можемо ввести суму п'ять, transfer to account, тобто з гаманця, припустимо, відправити на аккаунт. Нажимаємо Confirm Transfer, очікуємо декілька секунд і наша транзакція повинна пройти. Якщо не проходить, можемо нажати сюди, також п'ять монет. Мені йшло, я вже декілька монет перекинув з гаманця.
на аккаунт, але зараз, як ми можемо замітити, не йде. По суті, це всі активності, які є в цих двох проектах. Проекти не важкі, проекти однозначно будуть а, збирати додаткові інвестиції. Обов'язково придивіться до двох проєктів, адже, припустимо, в Sogni ей ай є хороший шанс на хорошу насипку, тому що Meta ей ай буде розвиватися, Meta ей ай буде роздавати, і скоріше всього, що такі ранні проекти також можуть виходити на ринок та показувати хорошу насипку. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!